Дуже зручно в'язати дві рукавички одночасно. Дві шкарпетки, дві рукавички. Ось бачите, тоді ми маємо два клубочка і маємо однакові рядочки. Нічого ніде не треба прораховувати. І зараз я вам покажу, як це швидко і зручно набирати петлі. Нам потрібні спиці. Бажано, аби тросик був довжиною метр. От коли метрові, ну, чи 80 сантиметрів, дуже зручно тоді ними працювати. І маємо два клубочки. Ну, бажано, щоб вони знаходилися в різних <clears throat> органайзерах, щоб вони не плуталися. Беремо першу ниточку і набираємо нам потрібну кількість петель. <clears throat> Я набрала 36 петель, ну, треба, щоб ділилось на 2. У мене буде по 18, так? Посуваємо їх. Тепер беремо другу ниточку. Ось так, у нас ця знаходиться на спиці, ми її посунули. Беремо другу ниточку і набираємо таку саму кількість петель вже від другого клубочка, який в нас знаходиться ось тут. Ось ми набрали і на другу 36. Дивіться, залишайте кінчик ниточки трішки довший, бо якщо ви залишите ось так, то у вас не буде як сховати кінчика. Ну, краще, нехай він буде трішки довший, ви його потім відріжете. Дивіться, ми маємо від одного клубочка петель 36 і від другого клубочка 36 петель. Тепер ми дістаємо одну спицю і починаємо ці петлі ділити. Відраховуємо 18, 18, так, з цієї сторони. І ось так протягуємо спицю. Ось, бачите, ми на першій спиці поділили 18, так? І тепер повертаємо спиці і ділимо цю так само 18. Ось пополам. 18. І її підтягуємо. Підтягуємо, щоб друга наша спиця була ось тут. Дивіться, що ми маємо. Ось наші поділені петлі.
Бачите? І ось наші поділені петлі. І дві спиці кінчиками сюди. Перевертаємо, щоб вони були ось так, рівненько. І починаємо в'язати ось цією ниткою. Бачите, вона в нас от від задні петлі. Починаємо нею пров'язувати. Я зразу беру на першу петельку дві ниточки. Дивіться, бачите, ця в нас іде окремо. І починаю пров'язувати перший рядочок. Ну, мені тут треба резиночка 1 на 1. І починаю пров'язувати. Бачите, я вам казала, кінчик треба, щоб був довший, щоб ви потім могли його сховати, так як ось тут. <clears throat> Дивіться, пров'язуємо до кінця цієї спиці. Ну, що у вас там 1 на 2, 1 на 1 чи 2 на 2 резиночка буде, як вам треба. Ось ми дійшли до цього місця. У нас завжди має бути два кільці. Ось тут кільце і ось тут кільце. Так, дивіться, ми дійшли, відпускаємо цю спицю, повертаємо їх ось так і підтягуємо. Підтягуємо так, щоб ця спиця опинилася тут, а цю ми витягуємо, щоб знов можна було зробити ось таке кільце. Продовжуємо в'язати. Так, ми закінчили лицьова. Йде в нас далі виворіт. Так, дивіться, ми підійшли до цього місця, де в нас починається друга спиця. Ми це залишаємо, беремо ось цю ниточку. На першу петлю, на першу і другу я беру дві ниточки, аби вони, ну, щоб кінчик сховався, то я першу петлю пров'язую двома ниточками. От пров'язую лицьова, виворотня. Тепер відпускаю цю ниточку, потім хвостик заховаємо. І в'яжемо далі, вже по цій спиці. Дивіться, обов'язково, щоб ось так було два кільці. Ось так, бачите? І коли у вас завжди оцих буде два кільці, вам буде дуже зручно. Ось, дійшла до кінця, бачите, вся ця спиця звільнилася. Повертаю і підтягую цю спицю.
Ниточки не плутаються, вони окремо лежать, бачите, вони, ну так, щоб одна від другої в стороні, і воно тоді, у мене ниточки не плутаються. Знов підтягнула цю спицю, ось так, а цю витягнула, щоб знов зробити таке кільце. Все, ми пров'язали, дивіться, бачите, відпускаємо цю ниточку і беремо від цього клубочка і в'яжемо далі. Так, у нас іде лицьова, в'яжемо її лицьовою.